Привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні я хочу приготувати швидкісний торт. Кому буде цікаво моє відео, ставимо лайк і підписуємося на канал та залишаємо коментар. Що нам для цього торта знадобиться? Нам потрібні ось такі коржі, ми купили вже готові. Ось такі. Е, потрібний чорний шоколад, маскарпоне, е, таке от згущенка, сметана жирна, цукор ванільовий і кокос. І все я вам буду показувати в процесі. І ще, до речі, ось така от форма нам потрібна, бо ми будемо вкладати туди листи торта і потім будемо перемащувати кремом. Ось, так що залишайтесь на каналі та не забувайте ставити лайк за підписку. Е, так, ми беремо посудинку і сметану. Перше нам потрібно зробити крем, яким ми будемо то все перемащувати. Ось такі ось коржі. У нас є сметана жирна, вона занадто жирна. Будемо робити крем. Ось такий ось. Ну, якщо чесно, я цей торт роблю перший раз, так що побачу, що в мене з цього вийде. Але мені цікаво поділитися зі всіма, як це все виходить. Такий ось рецепт. Взагалі на готування треба мати час. Що ти хотів?
Тепло.
Ха, то може цей, може ти там. <laughs> Так, ми е, тут вже дали сметану. Так, тепер ми беремо ось таку згущенку. Ох, згущенка гарна. А, і до речі, я забув, я там все в цьому напишу, скільки чого додавати, бо е, я додав сметану триста п'ятдесят мілілітрів і додати такої ось гущонки, три ложки. Так, тільки я візьму <clears throat> іншу ложку, бо, е, напевно, їй тут буде забагато. Три столові ложки такої гущонки. Ось така гущоночка. М-м.
Ну, ось такі от повні три столові ложки треба додати. Вкусна згущеночка. А, і я хочу сказати, що в нас буде з вами торт е, зі смаком авокадо, е, адвоката. Ось дивіться, маса крупкова зі смаком адвокат. До речі, дуже буде смачно. Так що залишайтесь на каналі, е, щоб не прогавити.
Всім привіт.
Ха, а це Mincu Lincu, він буде готувати ще додатковий рис. Так, я поставлю на паузу, бо міксер буде е, цей, буде дуже шумно. Друзі, починається наш процес. Ми беремо тісто, е, тобто корж, сюди. І починаємо перемащувати наше, наші коржички. Ох.
Ретельно перемащуєш.
Так, так, так. Я, до речі, дуже люблю, <clears throat> коли дуже є багато крему. Такий е, торт з кремом, коли в ньому є багато крему.
Угу. Угу.
Тоді він дуже смачний.
Да, пухкий.
Ух. Так.
До речі, коржі продаються в магазині двох видів: шоколадні і світлі.
Ми взяли шоколадний.
Можна купити і поєднувати, наприклад, білий і чорний.
Ми взяли шоколадний.
Так, тому що кремік у нас світлий.
Ну, це взагалі такий цікавий процес. Цікавесенький.
Всьому можна навчитися.
А ну краще купити коржі, ніж там з коржами. Дуже багато часу. І беремо наступний корж. А, ще трішки додаємо цього, бо тут,
Боже, який марципан.
щоб в нас вийшов такий, м-м, щоб він не був у нас сухий. І наступний раз так само перемащуємо. У нас є така ось спеціальна лопаточка, якою дуже зручно перемащувати. Якщо вам видно, бо можливо телефон здалека знімає. Е, я думаю, видно. А знаєте, що ще добре е, додавати? Я додав ще в крем трішки лимону. Вичавив лимон, тоді більш він виходить такий з кислинкою такою. Крем виходить з кислинкою. Ну, якщо мати твої, свої е, коржі куплені, то дуже швидко все виходить. Міксером бах-бах і вже все. І крем вже зроблений. Мені то небагато зайняло. Почекай, бо ще одну кнопку. Включай.
Так.
Ось, і коли ми вже перемастили кремом тим, яким ми зробили, гарно, щоб він цей, наш е, корж приклеївся до того. Тоді нам потрібно поставити на дві години в холодильник, щоб воно е, застигло.
Ну що, друзі, ось дивіться. Зараз ми будемо е, готувати крем для поверхневої помазки нашого торта. Ми маємо маскарпоне. І зараз будемо з маскарпоне робити крем. Крем, крем, крем. Візьмемо, викинемо. Так, що ми будемо робити? Перепрошую за наш трішечки такий е, безлад. Безлад, безлад. Візьму тільки ложку, у мене трішки на, насморк, так що ось так от. Додаємо маскарпоне. Весь маскарпоне. Маскарпоне. п'ятдесят грам ванільного цукру. Я взяв ось такі ось е, мішочки. Тут, звісно, буде <clears throat> п'ятдесят грам. І нам це все потрібно буде з міксером збити. Е, так, то в нас є маскарпоне. І нам ще торт треба взяти. Ось дивіться. Наш торт вже охолонув. Та? Ух! Густий зробився. Та? Та. Ось дивіться, який наш тортик вийшов. Якщо вам видно, звісно. Ось у нас такий тортик вийшов. Перемащений, бачите, скільки тут крему. М-м-м. І зараз ми будемо робити крем зовсім інший для поверхневої намазки. Але в мене нежить страшенний. <clears throat> Так що залишайтесь на каналі. Беремо наш міксер. Під'єднуємо. Тортик, тортик. Боже, щось мені тут не дуже зручно. <clears throat> Хочу, щоб ви це все бачили, весь цей процес приготування. Так, тут ми будемо зараз робити наш крем. Ви не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал.
Є. І зараз починаємо. Ще добавлю. Так, ось дивіться, який в нас вийшов крем. Білесенький, я його вже вимішав. І зараз ми будемо то все перемащувати кремом. І шоколад нам потрібний для прикрашення, щоб ми прикрасили наш торт. Тим кремом ми будемо обмащувати цілий торт. Потім ми будемо давати кокосову стружку по боках. Ой, тобто, перепрошую, наверху у нас буде кокосова стружка, шоколад. Зараз потрібно буде дрібно подрібнити і дати по боках. Так що я буду починати. Ось так от ми беремо, перемащуємо наш тортик. Ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Кому буде подобатись. До речі, це мій перший тортик. Його треба перемастити цілого. Цілого потрібно перемащувати. Ну ось, бачите, у нас був цей коричневий, а вже зробився білий тортик.
Білосніжний тортик.
А.
Гарний.
Ну що, ось подивіться, що в нас вийшло, бачите? Я вже його перемастив. І зараз я його буду прикрашати. Я потер ось такий чорний шоколад. І зараз ми будемо бока прикрашати шоколадом. Ой. Зараз ми будемо прикрашати шоколадом. Так, ось подивіться, ми вже наш торт шоколадом його об, цей, обмастили. Трішки натерли шоколад, трішки цей, трішки нарізали, а зверху в нас буде така кокосова стружка. Так що, як вам мій торт? Ось подивіться, який мій тортик. Як вам?
Чудовий, чудовий.
Кому буде подобатись відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Всім добра!